восьме січня двадцять п'ятого року. Фламуліна досі є. Не всюди попадається, але та, що попадається, досить масивна, велика та якісна. А такі чудові зимові опеньки. Тому похід видався цікавим, позитивним. Та й врожай вийшов непоганий. Дійсно, клімат певним чином якось змістився. Таке відчуття, що все плодоносить пізніше або довше. Побачимо, як буде далі, але так чи інакше, поки що гриби є.